Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь?
Я сейчас народному депутату все скажу. Максим Ефимов.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ви плануєте їхати зараз на редути блокади?
Думаю, да, ми зараз поїдемо.
А як ви думаєте, як сприймуть вас ветерани добровольчих батальйонів, які вийшли туди на редути, якщо ви назвали їх такими, що отримують гроші, власне, нібито що вони отримують таку зарплату за свою позицію?
Тепер я вам поясню. Перш за все, якщо уважно дивитися ефір і те, що я зачитував, я зачитував оперативну сводку. Це перше. Другий момент.
А ваша особиста позиція?
Я закінчу. Ви задали запитання, слухайте відповідь. Тим більше я вас дуже пам'ятаю по 2014 року. Так от, другий меседж. Це стосується того, що там було зачитано, що є ідейні, і я в це дійсно вірю свято, що там є дуже багато ідейних хлопців, і які не отримують, звичайно, зарплату. Але є ті, які організовували дану блокаду, а потім вирішували питання. І я знаю, через які населені пункти їхали автомобілі, переобладнані зерновози під вуголь і везли контрабанду. Так от я безпосередньо виступаю проти контрабанди. Це перше. Друге, я є автором законопроекту щодо економічної блокади окупованих територій, але за умови, що Україна перейде на енергетичну незалежність. І цей законопроект я подав у 2015 році, в отличие від організатора Семенченка, який в 2015 році написав законопроект, що потрібно торгувати. Я закінчу.
Так от, ще раз кажу, я не звинувачую ідейних хлопців, що вони сидять на зарплаті. Вони дійсно за ідею. І саме головне, там дуже багато моїх хлопців, яких я дійсно туди сам і відправив. Відправив для того, щоб промоніторити ситуацію.
Щоб збирати інформацію, так?
Звичайно. І ці всі сводки з приводу оплати за сидіння на барикадах, це все є факти, які виложені в цих сводках. От і все. Але, ще раз наголошую, там теж сидять патріоти. Я багатьох з них знаю по передовій, тому що в 2014 році проповзав всю Луганську область на пузі.
Але ці люди були, я вам скажу, я бачив реакцію цих людей, вони були дуже обурені вашою заявою. Ви, по суті, їх назвали, ну, продажними.
Значить, Дивіться, пане журналіст, якщо ви журналіст, ви, до речі, не представилися, але я вам це прощу. Ще раз наголошую, там дуже багато патріотів, дуже багато хороших людей, які свято вірять в те, що вони роблять правильні речі. Їхня віра полягає в тому, що вони мають оцей об'єм інформації, який вони мають. Розумієте? А є люди, які за цей час і номера машин, які приїжджають, рішають і платять гроші. Є й такі. От я іменно це і сказав. Якщо комусь вигідно почути перше речення, не почути друге речення, Бог їм суддя.
А ви знаєте, що
А скажите, пожалуйста, как можно получить зарплату на шахтах, если там гривну вы не можете завести?
Це ви шахтар?
Я шахтар. Я дочь шахтаря, я жена шахтаря.
Дивіться, значить,
Два рази каску одягали.
Как можно получить?
Я не шахтар, Я не шахтар, я можу танк
Не, ну вы объясните, как можно завести в ДНР деньги, если нашим предприятиям? Как они получают?
А зачем?
Какой на оккупированной территории
А зачем вести?
А как они тогда получают, если они наши предприятия?
Четыре вопроса. Кому отвечать?
Как перечисляют?
Кому отвечать? Значит, Заробітні, значит, пояснюю.
Мне. Потому что Жебривский говорил, что им платят зарплату.
Дайте ему ответить.
Как можно выплатить на территории, которая нам не подчиняется?
Шестой раз вы спрашиваете, как? Вас ответ интересует или вы поговорить?
Да. Ответьте.
Отвечаю. Значить, заробітня плата на українське підприємство нараховується на Ощадбанк. З цієї заробітної плати вираховується податок на війну 700 мільйонів гривень за минулий рік. Це все йде через Ощадбанк.
Меня интересует наличка.
Вы мне не рассказывайте, я с войны не вылажу. Если вы хотите мне рассказать про хлопцев, я вам говорю, я с войны не вылажу.
Послушайте, меня интересует не, на, не вы.
Давайте. Я тоже против.
Мужчина, Мы Мужчина, вас спрашивают, как они получают наличку, как
Я тоже против. Давайте.
Так не дают ответить.
получают Донецкие? Да он не отвечает.
Отвечаю, но он перебивает.
Другой
Девочка перебила его.
Как он получает там наличку? Объясните.
Ви не почули?
Нет. Вы только сделали, сказали, что как удержание делают, а как наличку выплатить, вы не сказали. Как получают наличку?
Вы как получаете деньги? Наличкой или на карточку?
На карточку.
И это платится в Ощадбанк.
Там есть банкоматы. Ощадбанка на Донецке.
Да, в Ощадбанк тут. Кто вам О, женщина ответила.
Как они могут приехать?
Как? Садятся в автобус и приезжают.
Сколько автобусов?
Он привозит 50 Получил, если повез на 50.
Подожди. Вы представляете, сколько надо автобусов?
А чем вы будут пенсию платить, если не будет 30 миллиардов?
Таких нет.
Я вам дав відповідь.
А ви що, не бачили керівника дубового підприємства автобусу?
Значить, туди деньги завозять.
Я вам сказав, куди йдуть гроші. Ответил, Ощадбанк на карточку.
Я вам еще объясняю.